Чи справді кохання таке шалене?
Вибачте, на жаль, усі столики зайняті.
На мене чекають.
Слухай, це треба віднести на другий столик.
Sorry, запізнилася. Це все дощ, а може, сніг і життя повна лажа. Просто зараз в тебе немає пари.
Я без пари.
А це ж подвійні побачення по вівторках, і ми зможемо їх відновити, щойно ти знайдеш нового хлопця.
Що як я ніколи не знайду хлопця?
Ой, Боже.
Ти легко знайдеш нового хлопця. Так, звісно, повторюй. Я знайду нового хлопця. Я знайду нового хлопця. Я знайду нового хлопця. Я знайду нового хлопця. Я знайду нового хлопця.
Мені так соромно, я вам усе зіпсувала.
Та все окей, мала.
Знайду нового хлопця.
Так, ще й як знайдеш.
Вона ніколи не знайде нового хлопця.
Пальто.
Прошу.
Дивись далі в реально шаленому коханні на нашому каналі.